Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity. Давайте дивитись, що трапилось цього тижня. Артезіанська вода для шести населених пунктів. У Бучанській громаді побудують новий водогін. Проєкт передбачає будівництво трубопроводів, зведення резервуарів чистої води та станції другого підйому. Ця ініціатива є частиною масштабної модернізації Бучанського водоканалу, яка має стати ключовим етапом у забезпеченні громади питною водою. Ціна питання понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Бучанці, а яка вода тече у вас з-під крана? Напишіть нам у коментарях. Куріння вбиває ворогів. Бучанські волонтери збирають використані електронні цигарки, одноразки, для виготовлення павербанків для захисників та захисниць. Таким чином ви можете допомогти нашим воїнам залишатися на зв'язку. Як долучитися, шукайте в описі під відео. Що знову? тридцятого січня у Бучі зафіксували тимчасове погіршення якості повітря. За даними Save EcoBot, індекс якості повітря був помірним, що може викликати незначний дискомфорт при диханні у чутливих людей. Нагадаємо, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого Київ опинився на першому місці за рівнем забрудненості повітря у світі. ай к'ю Air надав найгіршу оцінку якості повітря у столиці через перевищення шкідливих часток у сімнадцять з половиною разів.
Друзі, у січні ми зібрали майже сто тисяч гривень для наших захисників та захисниць. Давайте не зупинятися і в лютому. Зараз ми збираємо на еф пі ві-дрони. Всі деталі в описі. Повертаємося до новин.
Безпечно сортуємо небезпечні відходи. У Бучі та Ворзелі встановлюють контейнери для небезпечних відходів. Серед них відпрацьовані батарейки, непошкоджені ртутні термометри, енергозберігаючі лампи. Адреси контейнерів шукайте у нашому телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. У Бучі відбулася сімдесят перша позачергова сесія міської ради, де депутати розглянули понад п'ятдесят питань. Серед основних прийняли три субвенції з державного бюджету, дев'ять і сім мільйонів гривень на доплати педагогам закладів загальної середньої освіти, один і один мільйон гривень для підтримки осіб з особливими освітніми потребами, три і три мільйони гривень на програму «Нова українська школа» для оснащення кабінетів математично-природничого циклу. Також одноголосно підтримали рішення про співфінансування нового медичного закладу на вулиці Польовій у Бучі, якщо він буде включений до урядової кредитної програми. Сучасно та екологічно. В О С Б Б Тарасівський завершили встановлення сучасного енергозберігаючого обладнання. Цей проект став першим у місті, реалізований за програмою Green Дім, що спрямована на підтримку енергоефективних рішень для О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів. Загалом на будинок, у якому двісті тринадцять квартир, встановили тридцять шість сонячних панелей.
Погода на наступний тиждень. Наступні п'ять діб у регіон прийде холодне повітря з північного заходу Європи. Температура почне знижуватись. На початку тижня показники будуть близькими до нуля градусів, а всередині тижня сягнуть мінусових значень. Місцями очікується невеликий сніг. А щоб не замерзнути, замовляйте гуді або світшот від thebuchacity. Разом з ним ви переживете будь-які природні катаклізми. Посилання в описі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Це були всі новини цього тижня. Не забудьте поставити лайк та поділитись цим відео зі своїми друзями та знайомими.